В минулому році е, був зроблений культиватор. Культиватор з катком, все чудово, працює дуже добре, задоволений. Але після того потрібно, значить, ще засіяти. Сівника не було, тому <clears throat> придбав те, на що е, міг собі дозволити. Був придбаний культиватор, ой, культиватор сівник е, польський. Я його перебрав, поремонтував, і виникла ідея спробувати його е, подружити. У мене культиватор два з половиною метри і сівник е, так само два з половиною метри. Спочатку я спробував, чи буде піднімати е, все це весілля гідравліка, чи не буде переважувати трактор. Е, ланцюгами примітивно зразу попробував, об'єднав це все діло, підняв, все чудово. На швидкоруч було зроблено ось таке е, навісне. Зараз, по суті, така йде випробування цього агрегата. Ну, в принципі, все працює. Можливо, прийдеться трошечки доварити ось ці провушини донизу, для того, щоб культиватор міг трошечки опускатися нижче, тому що ну, раптом десь якісь нерівності, для того, щоб коли культиватор зіграє, то щоб не підривало сівника. Ну, йде перша без питань, друга нормально, третя пробував. Спочатку, коли рушаю, то таке деяке навантаження є, але трактор е, рушив і все непогано. Ще й, до речі, лапи йдуть, ну, трошки глибше, як би треба було для посіву. Тому що задумка така: перша культивація зараз, а е, перед посівом, ну, орієнтовно у нас там соя планується, буде робитися культивація і відповідно посів одночасно. Тоді не треба, не буде потреби робити культивацію на велику глибину. Як це все спрацює, час покаже. Поки що ніби йде непогано. Там, де город, площа чиста, все непогано. А тут в мене є кусочок, де багато соломи. Ось бур'яни там були такі, то ну, в будь-якому випадку анкера не думаю, що добре себе покажуть. Але в принципі там і сіятись не буде такого. Сівник був придбаний, в принципі, в задовільному стані. Єдине, що е, ось ці заслонки були зафарбовані, заржавілі, і вони не ходили, взагалі не рухалися. Все це почистив, прибрав ржавчину, пофарбував. Е, ну, все дуже-дуже непогано.
Ось такий бункер. Всередині, ну, також все нормально, виробітки висівні практично не мають, ну, стан нових. Роки йому років немало, але стан, стан дуже навіть задовільний. Не знаю, як воно буде далі працювати, тому що досвіду не маю. Будемо надіятися, що хороша земля, волога е, ну, зроблять свою роботу. Ну і плюс задумка така, що е, анкераж вони йдуть по слідах коліс, і навіть оті, е, там є зуби, які йдуть за колесами, ну, вони ж не зможуть розпушити землю до такого стану, щоб е, спокійно анкер заходив. Через то, якби й культиватор. Він відповідно розпушить і там має спокійно зерно лягати в досить такий е, сипучий м'який ґрунт. Ну а далі катки, все зійде, буде чудовий врожай.